Вітаю, друзі! Ось мої цеплятка вже в брудері. У мене ось такий брудер. Це мені чоловік зробив. Ось такий, зроблю вам трошки обзор, але більше зроблю днем, бо зараз уже вечір, вже темно. Поки що ми його поставили в сараї. Ну, ось мої цеплятка. Там ніпільні поїлочки, але ми поки що поставили ось в банку, тому що ще випойки даю їм. А потім вже якраз підростуть трошки і будуть приучатися до ніпільної поїлочки. Там ззаді за брудером стоїть, ну, така ємкість, ну, вона на п'ять літрів. І наливається вода, і ось там, де поїлочки, вони будуть пити водичку надалі. Так, ну, до речі, хочу пару слів сказати про інкубатор Теплуша. Е, я це перший раз е, заложила яйця і вилупилось у мене, ну, наполовину. Там шістдесят вісім штук, то десь тридцять п'ять штук у мене вилупилось. Багато було, ну, пустих. Тому що я вже давно не залажувала інкубатори і <laughs> навіть і щось і забула, що треба яйця спочатку провіряти. Ну, а я взяла і вибрала, які гарніші, які мені сподобались, та й заложила. Ну, оказалось, що не всі були такі хороші. Ну, на цей другий раз вже ось буду залажувати, то вже провірю, побачу. Ну, на цьому інкубаторі все йде автоматично. Там задав температуру, вона так і є. Вологість показує, але вологість треба самої додати там потрішки водички. А яйця переворачуються теж автоматично. Ну, так, в принципі, мені сподобався, якби проблем таких немає. Ну, але раніше були у мене оці інкубатори квочка. І ця квочка у мене нічого не вилуплювала, які б я яйця там не залажувала, там декілька цепелят вилупяться і все. А залажувала в мене тоді ще перепілки були, то вилуплювались дев'яносто п'ять процентів. Дуже гарно. Тому я зробила такий висновок, що той інкубатор, квочка, він, напевно, для перепілок, а не для цыпляток. Я їх тоді накупила аж два штуки, так вони у мене і лежать.
Бо скільки раз пробувала, ну, курчат вилуплювати, погано завжди. То завмерших багато, то, ну, не сподобалось мені. Ну, цей інкубатор вроді нічого. Побачимо другий раз, що вилупи. Ось зараз подивлюся яйця, бо їх ще треба вміти, ото провіряти. Тому ось так, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Так як зараз у нас уже вечір, тихої, спокійної ночі.